Того, як Ньютон продав акції, ринок не обвалився. Навпаки, ціни продовжували шалене зростання: 700, 800, 900, потім 1000 фунтів за акцію. Ну і, звичайно, спостерігати, як інші люди, друзі, колеги, прості люди продовжують збагачуватися на його очах, виявилося для Ньютона нестерпним, і його охопилось це гостре таке почуття жалю за втраченою вигодою, ну, тобто класична FOMO. Він відкинув свою попередню обережність, ну і піддався загальній ейфорії. І тут фатальний поворот стався якраз влітку 1720 року. Ньютон знову увійшов на ринок, але вже поблизу цього абсолютного піку ціни. Він реінвестував значні кошти, купуючи акції за ціною близько 700 фунтів і вище. Коли у вересні бульбашка луснула, практично весь його статок був вкладений в акції компанії Південних морів. І крах став для Ньютона фінансовою катастрофою. Його збитки оцінюються приблизно в 20 тисяч фунтів. Це величезна сума на той час. Вона еквівалентна мільйонам доларів на сьогодні. Після цього фіаско Ньютону приписують знамениту фразу, що я можу розрахувати рух небесних тіл, але не божевілля людей. Ну і своє власне насправді теж.